Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і саме сьогодні ми будемо продовжувати прокачувати наш Battle Pass, тому що я все-таки хочу виграти Ворона. І так-то він просто непоганий, він дуже красивий, і мені він реально дуже подобається. Прям, ну, от реально класний Ворон, не знаю. Реально крутий. Плюс він, типа, як. А, він Epic Spin Skin, я поняв. Нема в нього гіперзарядного прикола, а от цього, допустим, цей теж йде як Epic, я поняв. Фух, так, ладненько. Давай подивимося, що в нас взагалі тут є. Що в нас за режими? У нас є дуелі. Дуель — це хорошо, мапа непогана. Можливо, ми сразу вальнем на дуельки. Бо я дуже давно хотів, один раз я зайшов в дуелі, програв і рішив особо не заходити. Тому що, ну його в баню, чесно кажучи. Плюс можна фармити цукерки. Цукерки, як варіант, було би дуже даже непогано, тому що хотілося б прокачати собі цього ящика, щоб з нього, можливо, щось вибити. По скінам тут реально є класні скіни. Випадають вони саме з цього кейса, який я не крутю, тому що мені, в принципі, ніякий з них не потрібен, окрім Ріко, напевно. Бо Ріко реально прикольний. Ну, не впевнений я. Ладно, давай попробуємо в дуельки, без всяких розминок, без нічого, чисто стартуємо, щоб провірити, наскільки я, звісно, можу пробувати качати сразу трьох бравлерів. І чи вийде мене. Проти мене Кольт, в якого 3600 хп, скоріш за все, він вообще не вкачаний. Проти мене вообще нубчик. Проти мене. А хоча ні, пожди, фіолетове це у нього як у мене кубків. Так, ну таке відчуття. А, не 3600, у нього 5600. Так, чуть-чуть би мені розімнутись якось, а то він якось так в наглу пішов нападати, треба по ньому тако попасти. Отако ще разочок, щоб він посидів, подумав над поведінкою. Блін, не попадаю. Не попадаю, а він хілиться, гамнюк. Отако попав ще раз. Йому габела. Да. Оце хорошо. Першого я розніс, ульти у нього нема, бас, по ідеї, без ульти має бути. Якщо бас просто пропускає ульту, неправильно нажимає, то йому габела. Блін, я ще й попасти не можу. Я прям не відчуваю героя. Не знаю, що, ну не можу попасти вообще. Диви. Вообще не попадаю. Ой-ой, проблема. Я вообще не попадаю. О, попав. О, попав. А якщо ми отако зробимо? Блін, він хілиться. Він ульту зарядив. Ну тут все, мені габела. А він її провтикав! Я встиг кинути, тільки я не встиг вижити. Блін, я б його перебив. Я просто по ньому тупо не попав. Я просто по ньому тупо не попадав. Отако. Давай зонить його. Його надо зонить. Він дасть мені ульту, да, і з'їсть мене. Ну окей, хорошо. В принципі, я можу його рознести, в мене є Перл. У Перла нема ульти. Так, ну я щас нагріюсь, чувак. Я щас просто нагріваюсь ось тако, і ти влітай. Ти потім роби, що хочеш, пацан.
Я розумію, що в тебе там гіперка, всі діла, но він щас отхилиться, да. Я розумію, що він хоче зробити, і він мене вбиває, походу. Да, блін, ну реально не зміг. Не знаю що. От якось не хватило мені, хоча демеджа в мене вроді би більше, чим у нього в два рази. Але як так вийшло, я взагалі не розумію. Да, звісно. Блін, довга каточка, ще й шарф сразу проти мене, супер тяжко. От реально, останні левела реально супер тяжко. І я розумію, що він качає, бо він чисто завдяки шарфу качає ще двох бравлерів, тому що шарф тут, ну, без шуток імба. Шарф, кіт і подібні всякі чели, вони реально класні. Ну і все, він собі буде стояти, ульту ще скачати. Потім він зайде, запригне на мене і габела мені. Шарф в цьому плані реально, ну, крут. А тут я не попав, не знаю як. Я ульту не нафармив, його не продамажив. А тут не попав, ну щас мені габела. Хоча. Ні, мені по-любому габела. Да, мене вже туман з'їдає. Ну тут я його, ну, ніяк не вбиваю. Даже не знаю, на що я хотів нажимати ульту давати. Він просто супер акуратно зіграв. Він зіграв правильно. Я його почти добив, у нього ще й 1000 осталось. Та ну капець, я ульту віддав. Ну і я тобі скажу так, походу на дуелях мені не прокачатись, реально. Він щас і гіперку дасть, і все дасть, мені би хоч нагрітись. Я його репнув ультою, хорошо. У мене є шанс на камбек. У мене є шанс на камбек. Хоча проти Газонюха реально буде тяжко. Пацан може зробити так, щоб я не міг його дамажити, а це реально сильно. Пішли давай на цю сторону, щоб я, якщо що. Диви, бачиш, що робить? Я його все одно якось убив із-за того, що я відхилився від кнопки. Так, і все, Дінича. Проти Дінича треба грати так само, як він грав проти мене. Отако. Ну, хотілося б так, як він проти мене, але він рішив нападати. Походу, він поняв, що йому габела після того, як я його два рази от, ну, набив, і все. І ми, можна сказати, 1-1, одна поразка, одна перемога. У мене такі самі кубки, як і були. Ну, погнали, попробуємо. Я реально постараюсь. Надо просто якось двигатись вперед. Проти матраса тяжко дуже. Матрас, Леон, Пейпер. Ну, кстати, якщо я матраса вбиваю, але проти Леона теж супер тяжко. Скоріше за все, він піде нападати на мене. О. Оце я прочитав, да, де він? Я просто почув, як він вдаряв. Як? Як я не встиг його добити? Капець, оце мега обідно, я міг його вбивати спокійно. Диви, я постійно розумію, де він просто. А він ще й лагає, походу, чи що. Блін, ну нельзя йому давати відхилитися, але я не можу на нього нападати. Він мене вбиває, да. Просто мені тупо не щастить якось, не знаю. Або то я давно не грав, ну, Brawl Stars, я не шарю. Або то я. Ну він по-любому опять тут стоїть. 100%. Отако. Бач, не вийшло нормально його надамажити. Пішли тако далі сюди. Я біля кнопки собі буду. Ну, отако, просто я ультою можу взірвати любого. У мене дуже великий демедж з ульти. Так, ну це копія, 100%.
Так, копія пропала. Опа, залагав пацан. <laughs> Він залагав, я його розніс. Так, осталося Пейпер його вбити, у мене останній бравлер. Так що мені шуткувати впадло. Ну він залагав. Він реально залагав, і слава Богу. І слава Богу. Або він уже подумав, що йому габела. Так хорошо, помаленько даже намальовується в мене якийсь вінстрік, в мене вже плюс 10 кубків. І ми потихесенько, помалесенько шуруємо до моєї цілі сразу трьох попробувати викачать. Фух, як же я довго це роблю, я не знаю. Я опять проти цього самого чела? А, ні, це вже інший якийсь. Бо я просто побачив цей скін і подумав, що це опять той самий Леон. Коротше, проти мене вообще чорт пойме, що за бравлер перший. А, все, я поняв, хто це. Я поняв, хто це. Це новенький. Ну, коротше, тактика в нього така сама, як в того, ховатися тут і кайфувати. А я не попадаю. І з-за того, що я не попадаю, я програю завжди. Я нажимав гаджет, отхилиться, ну чого? Чого так? Ну, я не знаю, громом я його не винес. Ніколи в житті не винес. Ульту я поставив на наступного бравлера. Ого, в нього ульта, да, прикол. Прикольна ульта, реально. Ну ладно, давай тепер грати в мою гру, пацан. Я розумію, що ти, ну, думаєш, що ти супер крутий, в тебе тут бравлер новий, ти ним спокійно граєш собі. Ну, ми граємо по моїм правилам, братух. Ми граємо по моїм правилам. Опа, ми, походу, граємо по твоїм правилам. Да. <laughs> Ми граємо по твоїм правилам, не по моїм, ні. Не знаю, не виходить в мене. Таке відчуття, що тут пацани мега сильні якісь сидять уже. Іменно оце тільки 900 ми перестрибуємо, і в любому, просто в любому режимі тільки 900 ти проходиш кубків. Оцей от, так сказати, поріг. І все. І габела сразу просто. Диви. Він ще раз мене вбиває. А що це за гранати він ще закидує? Що це за прикол? Так, ні, нам хіл надо. Нам надо хіл. Нам можна тепер іти його валити. Я його дуже сильно дамажив. Отако. Йому щас дуже опасно. І він мене останній пнув, у нього 12 хп, ну як так? Мені взагалі не щастить. Ні, я просто не вірю в такі моменти. Мені тупо, тупо не щастить. Я оцею тройною плюхою ніколи не попадаю, я не знаю. Я даже щас не попав. За цими ускореннями громом важко попадати. Реально, бо він дуже швидкий, дивись, що він нажав. І він попадає, і я попадав трохи, ну, 1600 у нього оставалось. Ну, коротше, не знаю. Коротше, барон перестав бути імбою. Барона зробили якимось нубом, я не знаю. Так, пацан, ти, навірно, не знаєш силу перла.
От, бо Перл реально сильний. Бо ти щось вже вообще занаглів, братух. Я ще можу і камбекнути. Зараз ми подождем, я зарядюсь, включу гаджет, у мене все буде супер. По атаки я, по ідеї, достаю до тебе. І ти вообще в шоці сразу з мого демеджа. І ми будемо займатися цим всім далі. Дуже обережно, помаленько, потихенько. Мені, можливо, просто перла треба брати першим, поняв? А барона пізніше. Так, бач, він уже не так нагліє за Леона. Він уже не так нагліє. Угу. Є, репнув, репнув, репнув його! Ось це тобі зветься камбек. Оце зветься хорошо. Перемога є. Опа! Сразу легендарний стардроп і гіперка на деревце. У мене на ньому три гри на цьому деревці. І по факту я вообще нафармив 4 кубка на чуваку. На бароні 4 кубка зафармив. Оце все, що я тупо зафармив. Це просто капець. Ладно, Кольт, Бібі і Тік. Кстати, Тік слабенький у нього. У нього на ньому кубків мало. Ну, Кольта винести би. З Кольтом буде тяжко чуть-чуть. Блін, не стріляю щось. Протуплюю. Нема в тебе гаджета стіни ламати? А я знаю, що ти там хочеш стояти, хілиться, но не виходить в тебе, братух, не виходить. Кольта ми перебили. Кольта легко перебивати. Я не знаю, чи я тоді першого не зміг перебити. От з Бібі буде тяжко, він просто буде на мене зразу бігти. Блін, ну я не знаю, я не можу підійти. Я можу його тако забайтити, да. І я його не добив! Ну 500 хп, ну як так? Просто не щастить. Він мене просто дожене. Він мене просто дожене. Він бистріший за мене набагато. Бібі, кстати, теж реально дуже сильний. Ну я Бібі можу перебити цим пацаном спокійно. Щас я нагріюсь, ти пожди, ти не парся, я нагріваюсь і тобі габела. Я розумію, що ти хочеш там ховатися. Опа, забайте мене. Отако. Вийшло, вийшло. Прийшлося дати всі кнопки, але вийшло. Ну і осталось Тіка завалити. Оце буде важко. А хоча він якось так пішов прямо на ньому. Так, підхилимося чуть-чуть. Хилюсь. Убив. Хорошо, хорошо просто. Супер потно. Но зміг виграти. Зміг виграти. Реально, тут треба так викладатися в кожній грі просто. В кожній грі ти дуже сильно викладаєшся. Я не знаю, 927 у мене на бароні. Помаленьку шуруємо до 1000. Реально тяжко. Ну що поробиш? Другого варіанту у мене просто немає. Мені треба тут їх прокачати, і все. Це моя задача. Так, Кольт. На плюху раз сразу. О, ой-ой-ой. Так, я його підзабайтив.
Він хоче тепер мене добити, але я вже відхилився. А він получив плюх багато. Ой-ой-ой. Я теж ловлю плюхи. Реально погано, що я їх ловлю, но він не хілиться. Він не хілиться. Я зря ульту віддав, його і туман би так би зарізав. Ну нічого, давай проти Біа попробуємо. Що за калюжа, пацан? Давай там цими калюжами без мене. Опа, попав. Так, він зарядив плюху. А як я не попав по ньому? А як я не попав по тобі, а? Все, откис. І остався Спраут. Проти Спраута тяжко. Спраут реально далеко закидає плюхи. Він реально дуже їх далеко кидає. І дуже точно він їх кидає. Опа. Да, він все правильно робить. Все правильно робить на Спрауті. Все, откис, хорошо, не хілився, не хілився, пацан. Сильно хотів мене вбити, не зміг захилитися. Easy, оце була easy перемога. Ні, вообще хорошо, ми шуруємо, у нас вінстрік появляється помалесенько. Поки що щастить, 931. Поки що дуже хорошо. Блін, ну щас би ще одну виграти, вообще було би супер. У мене вже там хороший вінстрік, у мене вже багато кубків дає зверху. І в чому прикол, що в дуелях ти на любому рейтингу можеш вінстрік зловити. Все ж ти треба просто, ну, перемагати і все. <laughs> Так, Джин. Ну в Джина демеджа чуть-чуть. В Джина демеджа на дальняк чуть-чуть. Його можна задовбувати. У мене демеджа то більше, чим у нього. Ну він ульту має накачати і з'їсти мене просто. Так, я попав ще раз по ньому. Все, він репнув. Хорошо. Дуже добре, дуже добре. А де він? А. Ну я відхилився гаджетом. Мені пощастило. Ну і мене прям підловив. Він мене прям добре підловив, мені підхилиться. Тут в кого більше хп, той виграв, певно, ні? Ну не вийшло, не вийшло мені Колет перебити. Можливо, вийде громом. Не знаю, можливо. Не факт вообще. Вообще не факт. Головне отут швидко скакати. Но він з гіперкою, з усім. Да, ну тут габела. Ну, у мене є Перл. Перл імба. Но він мене буде сильно пробивати. Це ж Колет все-таки. Він буде дуже пробивати. Так, я нагрівся повністю.
Я пішов хавать тебе, все. Так, у мене є гіперка, у мене є ульта і є Шеллі проти мене. Окей, так, ми гріємося. Він захоче в ближній дистанції битись. Бо це Шеллі. Вона захоче в ближній грати. Вона захоче грати в ближні. Я їй в ближній не дам грати. Тікай, тікай, маленька. В смислі він мене з'їв так бистро? От і таке буває. <laughs> 928 у мене на бароні було 917. Щось типа такого. Проти кого я вообще грав? Скільки в тебе? 67 тисяч. Ну ти потно на Шеллі зіграв. В оцього чела 27 я його вообще легко виграв. В цього 36 теж легко вигравав. В оцього проти цього було складно грати, у нього 56 тисяч. В цього я програв, в нього 72 тисячі аж, боже, він прям на оці він хорошо розігрався. А в мене всі 11? Да, в мене всі 11. Ну, хоч так. Ну, що поробиш? На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчілос і всім удачі, всім пока-пока. А ми, кстати, можемо забрати отакий момент. І в мене міна появилася. <laughs> Оце хорошо. Це чотенько.